Сьогодні головна наша задача, щоб люди не втратили віру в нашу державу, щоб вони не втратили віру в себе. І сьогодні треба їх гуртувати. Ми гуртуємо їх в таких центрах "ЯМаріуполь", які дають змогу їм отримати будь-яку інформацію, соціальний захист, юридичний супровід. Тут працює лікар, тут працює психолог, тут є гуманітарна складова. Тобто є ті речі, які сьогодні головне рятують і повертають життя наших шановних маріупольців. Тому я сьогодні дякую Черкащині, дякую міському голові за підтримку нашого руху "ЯМаріуполь". Сьогодні ми за дорученням голови військової адміністрації створили вже 12 такий центр. Найближчим часом ми готуємо до відкриття Тернопіль, Чернівці та Ужгород. І все буде Україна. На жаль, дуже важкий шлях сьогодні проходить наша держава, але ми обов'язково переможемо. І найближчим часом повернемо українське місто Маріуполь.
Нас з Маріуполем пов'язують давні стосунки, починаючи від наших хлопців, які є елітою Азову, наших черкащан. І зараз відкриття цього центру – це дійсно така знакова подія, адже черкащани завжди були на вістрі всієї визвольної боротьби, і вони завжди будуть допомагати всім нашим українцям, які будуть приїжджати. Їхнє завдання відчути тут, що вони не в гостях, а вони як вдома. Я думаю, що спільно ми будемо разом боронити нашу країну, і я впевнений, що наша країна вийде на кордони 91-го року, і Маріуполь буде українським, ми його відбудуємо разом з нашими українцями. Ви знаєте, наскільки по-сімейному затишно, я відчуваю, що люди, які працюють у цьому приміщенні, вони вкладають душу, вони хочуть допомагати, вони хочуть творити, вони хочуть будувати. І я думаю, що ми будемо будувати разом з ними спільну незалежну європейську країну.
Наше завдання зустріти кожного, зустріти по-сімейному, по-маріупольськи. Тут працюють саме маріупольці і для маріупольців.
Дом мой был разрушен, и <laughs> меня вытаскивали из-под завалов, и воспоминания этим вызывают у меня только то, что я не хочу вспоминать. Это здание, это и есть частичка нашего города. Интерьер <laughs> напоминает о городе нашем.
Бо ми всі, всі разом, ми всі жителі України.